Період часу з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот чотири адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – тридцять, за вчинення хуліганських дій – чотири, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста дев'ять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – чотири. Просимо громадян бути толерантними, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Поліція застерігає, заробіток в інтернеті може виявитися шахрайською схемою. Намагаючись отримати прибуток онлайн, жителька Нетішина натрапила на шахраїв, які виманили у неї більше ста тисяч гривень. тридцятип'ятирічна жінка у популярному месенджері натрапила на оголошення про можливість заробити, працюючи онлайн. Умови роботи досить прості – купувати за власний кошт товари на різних торгівельних майданчиках в інтернеті. За це роботодавці обіцяли відсоток та гарантували повернення усіх витрат. Аби переконати свою жертву, шахраї дійсно повертали кошти після перших покупок та навіть платили відсоток. Втім, коли сума витрат сягнула понад сто тисяч, зв'язок з ними перервався. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події. Прикро, що це вже другий відомий поліції випадок на Шепетівщині і третій на Хмельниччині, коли спрацювала саме ця шахрайська схема. Ми закликаємо громадян бути обачними. Якщо роботодавець пропонує швидкий заробіток із залученням власних коштів, це привід насторожитися. Користуйтеся лише перевіреними сайтами та не довіряйте незнайомцям в мережі.